Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про ополіскувач ротової порожнини Glister і підтвердити, що цей ополіскувач є одним із найкращих ополіскувачів на ринку. Чому саме Glister? По-перше, він містить спеціальний фтористий комплекс, який допомагає запобігати розпаду зубів і захищає ясна від запалення. По-друге, містить цинк і соду, які допомагають боротися з поганим запахом, забезпечують свіжість подиху і зменшують кількість бактерій у роті. По-третє, містить екстракт алоє вера, який зменшує запалення, сприяє заживленню ранок у роті і нормалізовує зволоження. А тепер давайте подивимось, як правильно ним користуватися. Цей ополіскувач комплектується ось таким мірним ковпачком і його використовуємо для приготування робочого розчину. Для дорослих даємо чотири-п'ять капель, а до повного добираємо води. Для дітей дві-три буде цілком достатньо. А в зимовий період, період всяких епідемій, я таки рекомендую ось тим засобом привчитись полоскати горло періодично. Так, він має просто суперовий антибактеріальний ефект, пом'якшує горло, частково розблоковує закладеність носа. Загалом ополіскувач Glister не тільки чудово освіжає подих, але й дуже добре доглядає за здоров'ям всієї ротової порожнини. Glister представлений у нас кількома продуктами. Так, це і зубні щітки, зубні пасти різних калібрів, менше, більше. Для дітей є серія по догляду, зубна щітка, зубна паста. І ось такий освіжувач ротової порожнини, який ніколи не буде лишнім у кишені, освіжити подих в будь-який момент і будь-де. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Якщо залишились якісь питання, звертайтеся в приват, я з радістю на них відповім.